Всім привіт! Запрошую вас провести цей день зі мною. Сьогодні 29 січня 2023 рік. Євангеліє від Матвія, 19 розділ. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини. А він у відповідь сказав: хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою, і сказав: тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: а чому ж Мойсей звелів дати лист про розлучення і її відпускати? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб.
Так як сьогодні неділя, то ми з вами йдемо у церкву. На 11:00. І ми не повинні запізнитися. Чому не на 9? Бо сьогодні співає молодь. Ми по черзі, то ми одну неділю, а потім молодь. Рукавиці. На вулиці -3. Сумочка. Так, як і говорила, тепер буду носити з собою блокнот. Біблія — це занадто, бо вона у мене є у телефоні. Дуже важко буде. А от блокнот люблю щось записати. Бо коли просто слухаєш, вийшов і забув. А от коли зробиш запис, то потім краще запам'ятовується. І потрібна річ для блогера. Все, пішли.
Так, я щось не зрозуміла. А де сніг? Місто Рівне. Буде сніг сьогодні чи ні?
Ось такий ранок у Миколаєві. Засніжило.
Кісточки, чи собачкам, чи котикам. У нас же створюється в сім'ї така, знаєте, сімейна бригада блогерів. <laughs> Аня, мама моя теж періодично під'єднується до цієї справи.
Доброго ранку! Сьогодні 29 січня. Ось така у нас зима. Трошки замело.
Мені подобається, коли надсилається контент для вас, бо я кажу: мама, ну, ти розумієш, і Ані теж кажу це. Люди, напевно, вже втомилися. Тільки я, <laughs> тільки моя вівсяна каша. От, а мама каже ще, і повітряна тривога. <laughs> Отакі справи. Поки йду, розповім трохи про Анюту, про її наміри попасти в одну із найгарячіших точок нашої країни. Там, де знаходиться її друг. Я в попередніх відео розповідала. А він, ну, звісно, проти. І каже їй, якщо ти тут з'явишся, я тобі прострілю ногу, накладу турнікет і відправлю у медпункт. Це, звісно, ну, не смішно.
Я думаю, ви розумієте, яка моя реакція на це все. Сподіваюся, що цій дівчині не вдасться зробити те, що вона собі запланувала у своїй голові. Мені вже достатньо того, що вона знаходиться на першій лінії фронту.
Дякуємо, Господь, за те, що Тобі болить серце за нас. Тобі не байдуже, що з нами відбувається, Господь. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти піднімаєш нас із тих глибин, в які ми падаємо. Дякую, що Ти проводиш нас, Господь, через наші страждання і випробування. Ти святий Бог. Ти святий Бог. Ти святий Господь. Будь прославлений, Господь, серед нас.
Ідіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живем ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ми, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила і щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Бог небесних З нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Дякую тобі, що ти з нами, Господь. Ти обіцяв, що ти
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього. Вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча ревуть моря, ти є Господь всього. Вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Проведеш нас через поле битви, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.
І Господь Бог наш, ми Дійсно хочемо слідувати. Коли штормить і коли все добре, ми хочемо слідувати за Тобою, Господи, тому що рука Твоя проводить через вогонь. І навіть коли Ти в долині смертної тіні, Ти сказав, що я буду з Тобою. Господь, Ти не полишаєш нас, ми дякуємо Тобі, величаємо Твоє святе ім'я за Твою велич, за Твою святість.
Просимо на молитву наших іменинників, а також будемо молитися вся церква і за кожного, хто потребує, хай Господь Дух Святий сьогодні потішає, слава йому. І наші іменинники січня місяця 23-го року <laughs> Кузьменко Алла, Гаскевич Олексій, Мінікаєва Зоя, Бель Альона, Саковська Сніжана, Ференну, оплески, радісніше, позитивна емоція. Ференчук Галина, Колісніченко Володимир, він нас юбіляр цього року. Ми його вітаємо, благословляємо нашого юбіляра. Лещук Галина, Марчук Валерій, Товст Тетяна і в Гуджикова Артема народився синочок в цьому місяці. Ми його теж вітаємо, їхню сім'ю з народженням. А також є в нас з Миколаєва Таня Стімбоєця, вона теж в цьому місяці.
Біжу додому. Зараз хочу швидко зробити відео, опублікувати на канал, бо на вечір мене запросили у гості до Жені. Не планую сьогодні нічого готувати, бо залишився і борщ, і торт є. От. Напевно, буду завершувати це відео, щоб воно не було дуже довгим, але перш ніж сказати вам до побачення, хочу подякувати всім моїм глядачам за ваші перегляди і особлива подяка тим людям, які пишуть коментарі. Спасибі велике від серця.